Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Атомники назбирали допомоги для херсонців. Скільки коштує купити та встановити генератор в багатоповерхівці? Лучан просять робити запаси питної та технічної води. Після відступу з правого берега Дніпра росіяни хаотично обстрілюють і обласний центр, і села Херсонщини. Сьогодні окупанти вдарили по Херсонській обласній клінічній лікарні. У будівлі вибиті вікна та пошкоджені стіни. На щастя, постраждалих немає. До слова, з Херсону є й позитивні новини. Майже половина міста вже зі світлом. Тим часом на сході України росіяни ведуть обстріли чи не по всій лінії фронту. На Волноваському вороги періодично обстрілюють артилерією Вугледар та околиці. На Донецькому та Горлівському напрямках окупанти били по житлових будинках. Інформація про постраждалих не надходила. Складна ситуація в районі міста Бахмут. Там росіяни завдають по двісті ударів на добу з артилерії та намагаються штурмувати наші позиції. Через розмитість ґрунтів їхній наступ не такий успішний. Наші захисники тримають оборону і знищують ворога усіми наявними засобами. Росіяни обстріляли зі ствольної артилерії Ворожбянську громаду на Сумщині. Усього було тридцять прильотів на двох вулицях. Снаряди розривалися на подвір'ях біля осель. За даними голови ОВА Живицького, пошкоджені щонайменше шість будинків, ще чотири мають значні руйнування. У деяких немає стін та дахів, люди встигли сховатися в укриття. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін, ознак формування наступальних угруповань немає. Крім того, за даними Американського інституту вивчення війни, білоруські війська мало ймовірно атакуватимуть Україну. Кремль швидше за все прагне використати розгортання російських військ у Білорусі як інформаційну операцію, щоб зафіксувати українські сили навколо Києва та запобігти їх використанню на півдні і сході. Сьогодні Херсон знову український. Та попри це люди на деокупованих територіях все ще живуть у надскладних умовах. Без електрики, тепла та продуктів харчування. Рівненські атомники згуртувалися і почали збирати господарчі та продуктові набори для херсонців.
Борошно, олія, крупи, сіль, тушкованки та інше. Ці продукти входять до складу продуктових наборів, які збирають працівники Рівненської атомної електростанції, щоб допомогти жителям деокупованого Херсону.
Дивлячись репортажі з Херсону, ми бачимо, що в них немає ні світла, ні тепла, ні зв'язку. Але вони раді, що можуть вільно сказати «Слава Україні» і дістати закопаний жовто-блакитний прапор. Це наш обов'язок їм допомогти і підтримати.
Окрім продуктів, атомники спакували і господарчі набори – мило, пральний порошок, зубну пасту, свічки, сірники та інші необхідні речі. Хімію та продукти закуповували згідно переліку, який можна було за бажанням доповнювати.
Досить активно відреагували всі працівники станції. Люди вже дзвонили в той же самий день, коли появилося оголошення, і вже з перших днів почали нести гуманітарну допомогу. Сьогодні, як ми бачимо, коробки появляються все більше і більше. І я думаю, що, скоріше всього, ми, мабуть, і продовжимо до понеділка.
Підрозділи Рівненської АЕС ще закуповують набори. На час зйомки уже було більше ста пакунків і постійно підносили нові.
Працівники цеху Ц Р Т У Г Т У Р П вирішили підтримати жителів Херсона тією допомогою, яка їм зараз дуже потрібна. Дали п'ять ящиків з їжею і п'ять ящиків побутової хімії,
До кожного із цих наборів атомники поклали листівку зі словами підтримки тим, хто пережив окупацію.
щоб та листівка якоюсь крихтою, але зігріла в таких тяжких умовах, в яких вони зараз перебувають.
Ініціювало благодійну акцію керівництво Рівненської АЕС та профспілковий комітет станції.
Наприкінці тижня, на початку наступного, ми вже будемо зв'язуватися з Херсонським гуманітарним штабом відносно того, які регіони або які населені пункти Херсонської області потребують цієї допомоги.
Працівники РаЕС кажуть, що будуть підтримувати жителів деокупованих територій і до перемоги, і після неї, адже сила нашого народу в єдності.
Волинського прокурора Миколу Троцюка, який п'яним кермував автомобілем, остаточно звільнили з прокуратури. Нетверезим за кермом прокурора Володимир-Волинської прокуратури затримали ще в вересні двадцятого року. Держслужбовець намагався втекти, тож поліцейські тоді влаштували погоню. Після цієї історії його звільнили, однак чоловік не здавався і намагався поновитися через суд та відсудити свою зарплатню за час нібито вимушеного прогулу. Спочатку йому це навіть вдалося, однак прокуратура оскаржила рішення і справа дійшла до Верховного суду. Троцюка нарешті звільнили з органів прокуратури.
Сьогодні ще більше зріс дефіцит потужності електроенергії. Як повідомили в Укренерго, станом на одинадцяту годину виробники забезпечують лише сімдесят відсотків споживання в Україні. Дефіцит наразі складає тридцять відсотків. Ще вчора цей показник був на три проценти нижчим. Причина – аварійні відключення блоків на декількох електростанціях, які відбулися у понеділок вранці, а також збільшення споживання електроенергії у зв'язку з погіршенням погоди. Люди вмикають обігрівачі тощо. Через часті відключення електроенергії українці масово стали цікавитися генераторами, а деякі лучани всерйоз задумуються над тим, аби придбати такий пристрій на багатоквартирний будинок. У наступному сюжеті ми розкажемо вам про те, скільки в середньому коштує купити генератор для багатоповерхівки, чи дороге його обслуговування та чи дасть якісь гроші на такі машини влада Луцька. На цей генератор мешканці багатоповерхівки не скидалися. Його ще до повномасштабної війни приніс до хати чоловік Зої Назаренко. Вона голова О С Б Б на Гулака Артемовського, п'ятнадцять А.
Ми вирішили, що О С Б Б буде користуватися цим генератором, а чому би ні. Зараз стоїть питання, ми замовили подовжувачі, щоб люди, чим найбільше людей могли заряджати телефони, гаджети свої і взагалі, що там кому потрібно.
Потужність бензинового генератора шість і п'ять кіловат. Для потреб багатоповерхівки його явно не вистачить, але життя таки полегшить. Цього, каже лучанка, аж ніяк не вистачить на підключення до електропостачання вісімдесяти квартир, що є в будинку.
Він має малу потужність для цього, щоб підключити весь будинок, а зарядити гаджети і мати гарячий чай там, чи ще що-небудь, ми зможемо це все мати.
А щоб мати це міг абсолютно кожен мешканець будинку, електроенергію вирішили подавати в підвал багатоповерхівки, який вже дев'ять місяців слугує для жильців укриттям.
Ми зробили маленьку кухню, ми завезли туди воду, продукти, там у нас все-все є, то ми можемо собі ставити біля підвалу той генератор і користуватися навіть в підвалі.
Під час роботи прилад, каже Зоя Назаренко, стоятиме поруч будинку. Ще одне альтернативне місце – так звані сушки, що облаштовані на кожному поверсі багатоповерхівки. Це окремі приміщення, які забезпечать найголовніше – вихлопні гази виходитимуть на двір, а не в під'їзд. Також, каже голова О С Б Б, генератор має вирішити проблему з опаленням. У цьому будинку індивідуальний тепловий пункт, який працює від електроенергії.
Той генератор під'єднати, підлаштувати під І Т П, щоб І Т П працювало, коли не буде довго світла, і щоб було тепло в будинку.
А голова іншого О С Б Б Олександр Пілюк після численних дискусій із мешканцями свого будинку відмовився від ідеї встановити генератор. Мовляв, надто дороге задоволення.
Нам потрібно генератора е, на три тисячі кіловат.
Ну, він ні багато ні мало стоїть в районі двох мільйонів гривень. Плюс мільйон для того, щоб його встановити. Вже сумарно три. Е, Щоб встановити його, треба мінімум два місяці. Ми радилися з спеціалістами, щоб, бо це треба замінити всю проводку, поставити додаткові якісь там обладнання. Це два місяці, плюс місяць провести загальнобудинкові збори.
А там вже і весна. Та й окрім кругленької суми за генератор та його встановлення, чимало доведеться віддати й на його роботу.
Цей генератор буде споживати шістдесят-сімдесят літрів в годину. Тобто для будинку такого треба ще поставити свою заправку.
Олександр Пілюк каже, хотіли зробити так же, як в О С Б Б на Гулака Артемовського.
Щоб в сховищі було світло і можна було зарядити ті самі телефони. Геніальні ж мешканці сказали, що е, війна у нас почалася не сьогодні. Хто хотів, той купив собі акумулятори, купив павербанки. Недоцільно.
На думку Олександра, встановлювати генератори краще для обслуговування невеликих будинків не більш ніж на дванадцять квартир. Тоді шестикіловатного, який у магазинах нині можна купити не більш ніж за п'ятдесят тисяч гривень, вистачить. До речі, Луцькрада обіцяє допомогти при купівлі генераторів. Місто планує повертати до половини вартості встановленого пристрою, але сума не має бути більшою сорока тисяч гривень. Більше про це стане відомо лише завтра, тридцятого листопада.
Ви зможете після прийняття рішення скористатися інформацією, яка міститься в цьому проєкті рішення, звернутися в департамент житлово-комунального господарства для того, щоб дізнатися особливості співфінансування, як відбувається процес придбання, і придбати дизель-генератор разом зі своїми сусідами для того, щоб забезпечувати ті чи інші потреби вже в залежності від потужності того дизель-генератора, який ви оберете.
Зазначимо, що подібні ініціативи планують запровадити у багатьох містах України. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. Вода за графіком. Директор Луцькводоканалу запевняє, що підприємство готове до аварійних відключень світла в місті. Станом на сьогодні є запас альтернативних джерел живлення, хоча їх недостатньо для того, аби забезпечити повністю функціонування всієї системи водопостачання у критичній ситуації. Тож, як варіант, в разі проблем з електропостачанням розглядають подачу води по дві-три години з мінімальним тиском. Але в такому випадку є загроза неконтрольованого відбору води людьми та будинками, які мають більш вигідні позиції по ландшафту. Тобто, даючи в насосні станції воду з тиском в одну атмосферу, на людину в межах доби припадало б води до сорока-п'ятдесяти літрів. Але наше місто має рельєфність і у деяких будинках створюється надлишковий тиск. Внаслідок цього деякі люди відбирають усю воду, що створює проблему для інших. Також за потреби будуть організовані швидкі пункти розливи, розливу зі свердловин. Однак в Луцькводоканалі закликають лучан робити запаси питної та технічної води.
Автівки вартістю майже шість мільйонів гривень. Таке оновлення на підприємстві «Луцьктепло». Кілька машин придбали самі, найдорожчу отримали в подарунок. Яку користь нова техніка принесе лучанам – далі в сюжеті.
Ціна цього ескаватора понад два з половиною мільйони гривень. Та на підприємстві «Луцьктепло» його отримали безкоштовно за програмою Агентства з розвитку США. Цей красень допомагатиме усувати пориви на тепломережі.
Він є потужний, він є надійний, ним набагато швидше можна виконати ті чи інші роботи. Ну, є гарантія, що він доїде до місця пориву, не поламавшись по дорозі.
Так як, наприклад, його попередник.
тридцять чотири роки техніці. Ось там десь і шланги постійно рвуться, і е, часті поломки, запасні частини і так далі.
А цей трактор абсолютно новий. Комунальники кажуть, що від якості та стану техніки залежить швидкість ремонту неполадок.
Сподіваємося, що і все інше, що попросили, буде надходити на, для міста і для підприємства.
Ще три вантажівки придбали власними силами. Кожна коштує понад мільйон, але таке оновлення допоможе суттєво зекономити.
Будуть заміною автомобілів, автомобілів, вантажних автомобілів ГАЗ п'ятдесят два нуль один. Ось, по витраті пального ГАЗ п'ятдесят два нуль один орієнтовно до сорока літрів на сто кілометрів. Ці автівки мають витрату пального одинадцять літрів на сто кілометрів.
Їх також використовуватимуть для того, щоб аварійні бригади могли оперативно виїхати з необхідним обладнанням на різноманітні ситуації. Їх переконує міський голова, із початком цього опалювального сезону виникало значно менше, аніж попереднього.
Ті роботи, які були пророблені влітку, та кількість бригад, яка була підготовлена до усунення поривів, дозволили опалювальний сезон запустити набагато менш болісно і набагато менш проблемно, ніж був запущений попередній опалювальний сезон.
Аби оперативніше проводити роботи на мережах, також закупили чотири нових зварювальних апарати. Оперативності обіцяють додати і в роботі з клієнтами. В центрі обслуговування споживачів зробили капітальний ремонт і збільшили кількість консультантів. Ольга Матвєєва, Василь Мерещук, дванадцятий канал.
Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. В укриттях навчальних закладів встановлять буржуйки. Школярі повернуться у класи. У Сенкевичівці відремонтували ліцей. Повний зал молоді. У Луцьку виступив Степан Гіга. Епопея із багатостраждальними школярами Сенкевичівського ліцею нарешті закінчилася. Минулоріч ми розповідали історію про те, як змушені поневірятися діти через те, що в школі не було їдальні. Учнів довелося перевести в корпус старого інтернату з грибком на стінах та проблемною вбиральнею. Однак із початком повномасштабної війни навчання в приміщенні інтернату теж заборонили. Причина – там не було укриття. Як на третьому місяці вирішилися усі ці проблеми, дивіться далі.
Тут дуже попрацювали, щоб зараз воно стало таким комфортним, затишним.
Директорка Сенкевичівського ліцею показує відремонтований харчоблок у закладі.
Переднє приміщення харчоблоку було зовсім, зовсім не таким.
Ще рік тому він виглядав так. Через стан харчоблоку увесь ліцей стояв пусткою, а діти були змушені навчатися у приміщенні сусіднього інтернату. Хоча й там було чимало проблем. Батьки обурювалися грибком на стінах і тим, що школярі та школярки ділили між собою ось ці три кабінки в спільному туалеті.
Наше покоління, наша надія мусить оце страждати, розумієте?
А як почалася повномасштабна війна, діти перейшли на дистанційний формат навчання. Не змогли повернутися в класи із першого вересня, бо в інтернаті не було укриття, а у школі, хоч воно і було, але не відповідало іншим нормам.
Бо тут не дозволяли <clears throat> санстанція проводити навчання, де було харчоблока. Ну, такі, така була кухенька така, ну, знаєте, такі в дядька в сараї лучший порядок був, чим тут. От взяли ще зробили.
Саме депутат Волиньради профінансував ремонт приміщення їдальні та необхідну техніку.
Зроблено було якби, ну, з самого все початку, тому що і переобладнувалися приміщення, от, е, все, все починалося, як кажуть, з нуля.
Утім, харчоблок – це не єдине, що довелося у ліцеї ремонтувати.
Проводився ремонт у приміщенні ліцею по класах, по коридорах, на подвір'ї ліцею укладалася бруківка.
Усе це обійшлося в понад п'ять мільйонів гривень. Окрім того, за гроші громади в ліцеї облагородили бомбосховище та замінили опалення. Такі масштабні ремонти навчальних закладів у час війни взагалі рідкість.
З початком військової агресії, повномасштабної, скажімо, вторгнення, звичайно, що багато ремонтних робіт, ті, які були заплановані, зрештою, як і по Д Ф Р Р, так і по соцеконому, були призупинені.
Утім, те, що небайдужі волиняни допомагають громадам у такий час, мотивує.
Такими речами ми показуємо, що ми все одно будемо все робити від нас залежне для нашої спільної перемоги, для нашого спільного майбутнього. І віримо, що після перемоги ми зможемо такі навчальні заклади і в подальшому підтримувати і розвивати.
Біля оновленої школи в Сенкевичівці збираються десятки людей – вчителі, учні та їхні батьки. У ліцею тепер нове життя.
З Богом.
Перерізають стрічку і в новому харчоблоці.
Що забирає?
І усі зроблені роботи оглядають.
Трошечки змінилася школа. Так, діти, чи не так? Якби трошечки ми раніше почали, а саме головне, якби не було цієї війни клятої, можна було багато зробити.
Ми на другий рік будемо, якщо в нас буде бюджет, ми будемо ще виділяти кошти на спортзал.
Вчителі, батьки і самі школярі вже задоволені, бо кажуть, найголовніше, що діти не сидітимуть наодинці вдома, а навчатимуться разом із однолітками.
Дітям тяжко вдома сидіти.
вчитися. А от школа, вчителі як-ніяк буде спілкування і між однолітками.
Зробили її кращою, світлішою, так. І е, ну, е, вхід в школу дуже гарний, так, е, оздобили. Дуже, дуже вдячні.
З відкриттям оновленого приміщення школи майже сто сорок дітей зможуть навчатися у класах. Очне навчання в них вже розпочалося. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Два мільйони гривень виділять на пункти незламності у Ковелі. Як повідомили в Ковельській міській раді, таке рішення прийняла комісія техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій двадцять восьмого листопада. За ці гроші мають придбати генератори, світлодіодні лампи, буржуйки, теплові гармати та пальне, а також чай, каву та бутильовану воду. Нині у Ковелі вже діє з десяток пунктів незламності. Тож наразі зігрітися чи підзарядити телефон в час вимкнення світла можна у пожежних частинах на вулиці Міцкевича, двадцять три А та Відродження один, на першому поверсі міської ради, навпроти центральної лікарні біля літнього майданчика на вулиці Олени Пчілки, на другому поверсі залізничного вокзалу, в районному управлінні поліції на вулиці Незалежності сто дев'ятнадцять А. Крім того, впродовж дня підзарядити гаджети можна в бібліотеці на Степана Бандери та в спортшколі на бульварі Лесі Українки. Про те, як зігрітися в складних умовах, подумали і в Рожищі. В укриттях шкіл міста встановлять буржуйки. Днями їх як гуманітарну допомогу від польських благодійників отримала Рожищенська міськрада. За словами міського голови В'ячеслава Поліщука, їх захопили та доставили в громаду представники фонду міжнародної солідарності у партнерстві з Банком господарства Крайового та Європейською комісією. Печі планують встановити в укриттях навчальних закладів громади. На Волині штрафуватимуть ялинкових браконьєрів. Зимові свята не за горами, а це означає, що невдовзі люди почнуть думати, де ж взяти головний атрибут Нового року. Втім, у Волинській області хочуть зберегти лісові насадження та врятувати ялинки від незаконної вирубки. Тож Державна екологічна інспекція на Волині розпочала щорічну природоохоронну операцію. В її рамках спеціалісти інспекції ретельно перевірятимуть, чи законно і з відповідними документами та маркуваннями продаватимуть дерева. Штраф за порушення вимог законодавства від ста сімдесяти до понад п'яти тисяч гривень. І на завершення про вічне. Вчора у Луцьку звучали легендарні «Яворина», «Цей сон» і «Золото Карпат». Український артист Степан Гіга дав концерт лучанам. Організатори запевняють, що усі квитки розкупили ще задовго до події. І більшість глядачів у залі – молодь, яка народилася вже після початку творчого шляху естрадного співака. Про феномен Гіги та нову хвилю популярності. Дивіться далі.
Я знаю Яворину, дру- дружині, а я поклав своє кохання на вівтар, золото Карпат, <laughs> третій тост. Дуже багато я знаю пісень.
І так говорить кожен, хто прийшов на концерт Степана Гіги. Виступ народного артиста у Луцьку, кажуть, чекали довго і з нетерпінням. Тож за цей час встигли добре підготуватися та підівчити вже легендарні пісні.
Яворина, цей сон, золото Карпат, все.
Ми вже, ми вже репертуар вивчили.
Будемо точно.
У мене дочка їй п'ятнадцять років, і вона вже постійно, я їй купила квиток, і вона вже вчить пісні, то ми вже ми підготовлені вже.
Концерти Степана Гіги в Луцьку чи не завжди збирали повні зали, але нині послухати виконавця йдуть не лише давні прихильники, яким уже далеко за сорок, а й багато молоді. Тож у чому феномен нової хвилі популярності легенди естради, запитуємо у відвідувачів.
Це дуже культовий артист сучасної України, і таких, як він, більше немає. Це бомба.
Бо це просто <laughs> любов. Ну, це, це дуже гарні пісні, і він супер виконавець. Я не знаю, це просто one love.
Старше покоління прихильників Гіги дещо стриманіші в своїх емоціях.
Ми купили на восьме березня собі подарунка. Його під час війни відмінили, а зараз обновили, і ми прийшли його подивитися. Ми його дуже любимо, поважаємо, шануємо.
Для багатьох, зокрема для молодого покоління, Степан Гіга став відкриттям в час Великої війни. Люди масово відмовляються слухати музику ворогів і відкривають для себе своїх нових старих артистів. Тож Гіга, який принципово співає українською для українців, ідеально вписується в теперішні тренди.
Після двадцять четвертого лютого люди повертаються до української культури, до української пісні, бо це наша історія і культура.
Ви що, Гіга, це ж, це ж наш український, рідненький наший. Як ми без нього взагалі? Гіга це... Я взагалі вважаю, що Гіга – це сучасна культура нашої молоді. Його треба слухати, споживати, так скажемо.
Свій концерт виконавець розпочинає із пісні, яка вже вписана в нашу історію та культуру. Тож відвідувачі, які думали, що будуть на концерті сидіти, не стрималися і весь зал встав. Наступна ж пісня спонукала чоловіків запросити своїх коханих на повільніший танець. Степан Гіга подякував нашим захисникам за можливість нині виступати.
Дякую Богу, дякую Збройним силам України за те, що ми сьогодні разом з вами, що ми маємо можливість для вас співати.
показувати вам наше мистецтво. І дякуємо вам за те, що ви разом з нами наближаєте нашу велику перемогу.
Слова артиста повний зал супроводжував гучними оплесками та вигуками «Слава Україні!».
А цю пісню я написав.
Організатори кажуть, що саме популярність співака серед молоді стала причиною концертного туру. До слова, у грудні-січні заплановані ще два виступи Гіги у Луцьку. Майже всі квитки вже розкуплені.
Купляли квитки е, така старша аудиторія, там сорок плюс. Ось зараз приходить молодь. Це, це така хвиля популярності для цього гурту. Ну, зробила такий невеличкий сюрприз, що можемо, можемо дозволити зробити тур країною, зібрати трішки грошей на Зе Се У.
Зібрані на концерті гроші, каже менеджерка, передадуть для волонтерського штабу «Ангар». Ну а завершив цей концерт у Луцьку артист піснею-легендою. Під час виконання славнозвісної «Яворини» стояли, співали та знімали на телефони усі. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Ну а поки все, ще більше актуального і, безумовно, цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал Новини дванадцять. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняємо, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!